Вітаю, любі друзі! Вітаю вас зі святом, з Днем Єдності та Соборності нашої України, нашої неньки. Це означає, що ми повинні єднатися, єднатися для нашої сили, для нашої потужної перемоги. І так є, і так буде. Амінь. Давайте подивимось, які найближчі події. От хто притягнувся на цей розкладик. І дивіться, на дні колоди перемога, переможець. І хай так і буде. Всі ми переможемо, українці. Всі, хто за Україну. І всі так і отримають, хто бореться за Україну, за її історичні кордони тим чи іншим способом, будуть жити дійсно в Україні, от, на своїй землі, і Україна буде розквітати. Це факт навіть не 100%, а 200%, навіть 1000% я би дала. Так що важким трудом достається нам ця єдність і кордони, але ж ми того досягнемо. Давайте подивимося, які найближчі події будуть у вашому житті. Хто мене дивиться? Так, хто ще не знає, я Елеонора Бальтазар. Мій канал ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Чому 2? Бо це мій другий канал, він україномовний. Україномовний канал я вирішила створити, коли почалось це жахіття на території нашої України, коли ворог заздрісний зі Сходу почав свої наступи, почали. Тож, хай зникне весь ворог з нашої країни, хай зникне з нашої землі тим чи іншим способом, хай розтвориться у повітрі, хай розпадеться на атоми, так є і так буде, амінь. Я в цьому навіть не сумніваюся. Те, що він творить жахіття, він обов'язково відплатить, і так є, і так буде, амінь. Ворог розплатиться за все, за все, що він скоїв на українській святій землі. Так є і так буде, амінь. Тепер дивимось, що вас чекає. Ну, дивіться, і бінго, карта десятка пентаклів. Ті, хто мене дивляться, вас чекає повне благополуччя, повний достаток і сімейні радості, сімейне поєднання, поєднання в когось в буквальному сенсі слова із сім'єю, із своїми корнями, традицією. Ви поєднаєтеся, хтось зустрічі когось чекають уже найближчим часом.
Давайте подивимось, якщо дивитись у часовому просторі, в який період це відбудеться, якщо ви загадали місяць, наприклад, довгий період не дивіться. Я зараз не на рік розклад, а так найближчий час. Скоро ви отримаєте якісь приємні пропозиції, можливо, подарунки. Можливо, це подарунки долі, які саме, давайте подивимось. Якісь просунення у ваших справах, дивіться. Це у нас пажик, так, пажик жезлів говорить, що якісь перші кроки ви вже зробите найближчим часом. Щось нове почнете, якісь нові успішні починання. Так, дві карти зразу йдуть. Так, дивіться, шостий старший аркан, закохані. Йде пара, можливо, якийсь вибір, те, з чим ви не хотіли ніяк розстатися, і не буде цього розставання, бо ви це тримаєте, хтось як цінність найвищу тримає свою. Як цінність. Що тут буде? Це, можливо, стосунки. Ну, тут королева кубків йде. Ви, можливо, дізнаєтесь, що вас кохають. Ви, можливо, якусь чуттєвість набудете, якщо дівчата дивляться. Так, там, де ви відчували якісь зрадливі моменти, так, по карті помірності, це навіть довго тривало, якийсь довгий тривалий термін, ви відчували, ви могли так думати, що вас зраджують якось, або такі енергії якісь були, знаєте, що відчували, що все або всі проти вас. Насправді ж тут будуть чіткі рішення, про які ви дізнаєтесь. Тож дивіться з надією. Не треба уходити в енергії такі, знаєте, негативізму, плакати там ночами, якщо щось не складається. Бо минуле вже пройшло, воно вже увчора. До речі, сьогодні наступив, сьогодні 22 січня, не лише День Соборності та Єдності України, а й астрологічний оцей новий рік за східним календарем. Східним календарем наступив саме сьогодні, день у цього котика чи кролика, і нові починання. І плюс, чого він наступив саме сьогодні? Бо сьогодні перший лунний день, лунна доба, я б так сказала. І дивіться, нові Починання. Був туз мечів, це вже туз жезлів. Це дійсно нові успішні починання. Розквітає тут листячко, так, бруньки, починає зеленіти листя. Тут у боротьбі, тут про боротьбу. Сьогодні потрібно починати потужну боротьбу. Ті ситуації, які довгий час могли бути підвішеними, ось і король кубків. Дівчатка, дивіться, хто дивиться, дівчата, ось ви королева кубків, тут король кубків. Хтось почне активно, ну, активні дії, хто був у парі і були ситуації якісь взагалі підвішені, якісь ситуації, які взагалі не розвивалися. Що тут почнеться? Якесь закриття, якась двоякість була, можливо, вибір хтось робив. Тут починається щедрість якась. Так. Бо тут вже отакі моменти, коли людина сидить і нічого її не радує. Ось по карті вже справедливість. По карті справедливість, не можна ж тримати людину от в такому в блоку там, чи з зав'язаними довго очима. Навіть якщо людина довгий час з зав'язаними очима, і начебто вона повинна не бачити чогось, вона навпаки прозріває, вона навпаки більше бачить. Ви знаєте, я спостерігаю багато чого. Я взагалі соціолог за освітою. Я люблю спостерігати за людьми, не в тому сенсі, <laughs> що когось там переслідувати і там стежити, а саме спостереження вести, хто як себе може проявляти. І також і за собою я люблю спостерігати в тому сенсі. Наприклад, в мене почав падати якийсь момент зір, але я зрозуміла, що от зараз, якщо у суцільній темряві я ходжу, я починаю якось орієнтуватися набагато краще у темряві, набагато краще навіть бачити, бо я досить добре пересуваюсь у темряві. Ну, це так, ліричне відступлення. Так само тут, як на карті.
Бачите, жінка з зав'язаними очима і навколо неї обмеження. Обмеження, але це дозволить їй бачити краще. Так, побачить шляхи, як досягти оцієї стабільності, оцієї радісної стабільності, коли нерушимі якісь кордони, бачите, нерушимі, це навіть як на загал про Україну нашу. Побачити шляхи, як розв'язати оці очі, взяти меч, бо в нас є засоби, як побороти все. У нас є, подивіться, по карті справедливість, тут жінка чітко тримає міцно цей меч. Тут вона ж начебто не бачить, але це ілюзія, що вона не бачить. Вона дуже добре бачить, в неї інтуїція потужно відкрилася. Вона розуміє, як досягти оцієї нерушимості, не стабільності і радості. Тут лавровий вінок, і люди тримають, і лаврові оці прямо над всією їхніми кордонами, над всією територією ці лаври. Це вже як захист. Тобто такий от найближчий період вам начебто, бачите, ми на Таро універсальний ключ дивимося, вам начебто ключі даються в руки. Так, бо ви вже деякий період мудрості, хтось був довгий період, наче сам, так, в суспільстві, можливо, в якомусь коло, але ви відчували якусь одинокість, і ось прорив, ось він уже на підході. Бо вам в цих ніщенських таких енергіях надоїло, ви починаєте активну боротьбу. І що ви отримуєте? Дивіться, що ви отримуєте. Ви стаєте магом, можливо, ну не в прямому сенсі, хоча в декого і в прямому. Маг – це та людина, яка бере свою долю у свої руки, вона її змінює. Магу підвласно змінювати свою долю і навіть долі інших людей. І хай так є, і хай так і буде. Давайте подивимось, про що тут йдеться. Дивіться, диявол. І що маг проти диявола. Дивіться, карта переможця. Я просто, як ці карти говорять, дивіться, маг, диявол і перемога. Як ви думаєте, хто тут перемагає? Звісно, що маг, бо це перша була карта. Маг перемагає диявола. Ви перемагаєте ті залежності, ви перемагаєте те, що вам заважало у житті, і ви будуєте свою долю, більше вам нічого не заважає. І хай так і буде. Це карта, символ, карта, ваш талісман. Можете заскріншотити її.
І поставити навіть на заставку телефона. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайку. До скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.